Фабрика Папа Карло номер один серед виробників міжкімнатних дверей в Україні. Продукція виготовляється з екологічних матеріалів та європейських сертифікованих покриттів. Наші двері комплектуються фурнітурою провідних виробників Італії та Німеччини. Вже понад 25 років фабрика виготовляє міжкімнатні двері, які відповідають європейським стандартам якості та підтримують сучасний стиль. Кожна модель проходить контроль на міцність, екологічність і довговічність. Гарантія 5 років від фабрики підтверджує нашу впевненість у надійності продукції. Різноманітні дизайнерські рішення від класики до трендового мінімалізму, широка палітра кольорів, теплі, світлі, пастельні і фактурні відтінки. Сучасні декоративні акценти: скло, алюмінієві вставки, молдинги, алюмінієвий торець, торець АБС. Це асортимент, що задовольнить і поціновувачів преміум якості, і тих, хто шукає доступне рішення. Ми створили для вас 5 колекцій, щоб показати все різноманіття стилів, покриттів і рішень для будь-якого інтер'єру. Серед наших колекцій Тетра, Стайл, Плато, Міленіум та колекція прихованих дверей iDoors. Багато моделей є в наявності на складі, тож запрошуємо вас до наших фірмових салонів у Києві обрати свою улюблену модель і придбати двері для успішних людей.